Так. Всім привіт. У нас очередний день, очередна робота. Мотався сьогодні цілий день на роботі ж, понятно, з роботи приїхав теж. Коротше, там люди два огорода вже випололи. Завтра, якщо все нормально, на гектари туди повезу. Полоть. Так, що я хотів показати, приїхав від Едіка. Ну, Едік це в мене токар. Наточив, коротше, отаких патронів. Пальчики. Це буде на гарбузовий комбайн. Пальці ті, що підніматимуть гарбузи. Їх треба 360 штук. Поки 10 пробний варіант Петрович зробив. Я йому кругляка завіз, там штук 70, мабуть, нарізав. 16-й пруток, товщина. Так що таким макаром буде. Тут 5 сантиметрів на конус іде. І під 10 діаметр посадочне місце, типа, ну, щоб проварити від селя і від тіля там в трубі. Ну і що, у нас ще такий прикол є. Оприскувач, скільки я тоді як зробив мотор, помпу, то есть, та гектарів 30, мабуть, обробив, бо бризкав і собі, і людям там, коротше, давав пользуватися. Опять пішла вода, зараз буду розбирати, зараз передіваюся, розбираю. Ну а завтра поїдемо, людей розвеземо на поля. В общем, трошки цей. Так що якось так, продовжуємо працю. Щось будемо показувати. Так. Вскриття показало, що пацієнт у нас має отаку болячку. Ось мембранка одна репнула. Так що цей раз не зря розібрав теж. Так що хорошо, що той раз купив нові. Зараз поставлю назад старі, ті, що нові. І все. А так, в принципі, все нормально. Пум-пурум-пурум. Пум. Собираємо назад. Так, время у нас 3:40. Сейчас їдемо по дівчат. Так, скільки у нас? 5:24, пів шостого ранку. Все. Люди вже працюють. Сейчас. О. Нормальок. Блін, я себе, блін, таким прям, щоб не сказати, работорговцем, блін, ощущаю. Це перший раз в житті так, що, ну, скажімо так, організували, що так багато людей, і всі теж там з далеких сел теж є. То, коротше, трошки непривично в такій ролі. То обично сам нанімаєшся, а це, скажімо, такі ощущення якісь нові. Так що, якось так, все. Ну а ми поїхали на роботу, бо нам ще й на роботу треба. Так що зараз додому приїжджаємо, машину сполоснем. О, блін, як камеру віддалив, це там може один глаз мелькав. Да, все, зараз сполоснем машину трошки і прямо на роботу. Так, пройшов тиждень після КРН.
Отака в нас ситуація, на полі трохи вітер, так що може погано чути буде. Отак, тут видно ось, де дівчата рядки пробили. Чистенько, а міжрядка вже опять грязна. Через то треба заїжджати другий раз. Но другий раз я заїжджаю вже не киренчиком, а заїхав оцим фердердудером. За цим полільничком. І вже я сьогодні з 8 ранку, зараз друга година дня, зробив я 48 рядків. Отак виходить після прополки оцим. Культиватор, не культиватор, полільничком. Він бере ближче до рядка. І чистіше він, звісно, робить, бо КРН дуже глибоко, він просто підняв землю і половина бур'яна поприростала назад. Ну, така ситуація в нас на даний момент. Гарбузики є непогані, є слабенькі. Дуже довго сидів у землі. Скільки? Почти 3 неділі вилазив. Воно якраз тоді дощі, холодно було. То, звісно, да. На огородах посходив скоріше і трошки лучше навіть, ніж тут. Так що поки їдемо додому на обід, що там ще зробимо, знімемо, покажемо. Ну, а поки що якось так. Фух, буває і таке. Додому ось осталося 100 метрів. Солярка кончилась. Капець. Так. Я ж обіцяв підглядувати за цим гарбузом. Оце отакий він на даний момент. Є, а, це я трактором наїжджав. І, кстати, вчора бризкали від тлі. Трактором заїхав, бризнув. І оце от скажи, що йому робити? Оцей гарбуз посіяний на неділю раніше, ніж на полі. І як його вгадати, як його зробити, не знаю. Ну, це той, що я казав, що африканський, ото він уже стелитися почав. Його вже тепер треба Energy підживляти третій раз. Він, кстати, вже два рази радіксом накритий, по-моєму, чи ні? Да, мабуть. Ну, в общем, оце отакий поки що. Так що це, мабуть, самий веселий гарбуз на всіх огородах. Какось такось. Жучара, ти будеш розказувати, чим ми займаємося, чи ні? Не хоче. Собака дика. Короче, Кіт, ні, собака.
Кіт дикий.
Короче, заправили оприскувач, зараз їдемо підживляти другий раз гарбузи. Підживляємо двічі отакою штукою. Родікс. Це нам по літрі на гектар. Це нам підсовітували для корневої системи. Це отаке воно.
Тоді додаємо заразом трішки від болячок. Як ти фунгіцид кажеш, да?
Да, фунгіцид.
Угу, бо я такий агроном, що капець, скільки цього
Діюча речовина кербен.
Та я за все приблизив, воно видно.
300, а, видно.
Да, не ламай язик. Все, цього по пів літра і цього від мушки додали. Скільки?
По 100 грам.
По 100 грам.
Від тлі багато на в цьому році.
Ага, да. Та це його дуже багато влаги. Жара зараз пішла, то живності хватає. Ото таке. Так що зараз поїдемо підживляти. Що ви, агрономи?
Там кішка кошенят привела, я ще предлагаю 5 кошенят на оприскувач і нормально.
Да, розводить котів будемо 5 штук на оприскувач. Так, все, їдемо заразом підживляємо гарбузи. А це наглядний приклад, де ще не пройшов міжрядку другий раз. Получається, отам виполено два рази. А отут оце я трактором їду, вже якраз межа, а тут не пололось. Тут наскільки грязніше. Ну, камера не передає, звісно, того. Ну, як обично. Так, сонечко вже сідає. Їхав, їхав, закінчилася робоча суміш. Поставив паличку метрів 10 назад. Зложив оприскувач уже. Потім відтіля буду заїжджати. Якраз до цієї палички дойду, потім виключу по слідах, далі виїду, опять заїду в слідущу загінку. Во, так. Ну що в нас? У нас такий фон виходить. Отам он гірчак, чи як він там називається, видно, прям полоса така. Оце він іде ось. Тут ось трошки є. Тут. Ну, гарбуз теж так рідкувато. Є такі, навіть не знаю, щоб показати. Он взагалі такий маленький-маленький. Такий, як наче він тільки недавно виліз. Пум-пурум-пум. Ну, коротше, якось так. Що ще додавить, що ще додавить? Та що, поїду добавлю води, мабуть, ще в оприскувач. Та приїду дороблю. Так що поки що все. Якесь отаке коротеньке відео. Фух, отакі роботи. Так що треба їхати дополювати. Завтра трійця, завтра свято, робити ніхто нічого не буде. Тож сьогодні по максимуму треба зараз підживити, поїхати ще огороди попідживляти. Ну, на огородах це бігати, це зложився, розложився, зложився, розложився. Коротше, приїхав, переїхав і так далі.
І ще такий прикол, оце поки не було свого оприскувача, таке ощущення, що ми його скільки навіть і не бризкали. Я не знаю, раз довсходовий, і на полі бувало раз, ну, може, двічі там бризкали добривами, двічі, мабуть. А це в мене таке ощущення, що я його не знімаю з трактора зараз. Знакомому одному сої 8 гектарів уже двічі бризгав, кукурузу 3 гектари другому знакомому бризкав, там 1,5 гектара бризкав. Коротше, блін, плюс давав пользуватися. Та да. Поки, коротше, його не було, вроді би казалося, що там бризкати, всього-навсього 10 гектарів землі. А, блін, він з трактора не знімається. Так що якісь такі діла. Все, всім пока. Ми продовжуємо. Щастя, здоров'я і дай Бог, щоб скоріше закончилося те, що в нас тут. Те, що в нас тут. Ну, коротше, 10-9. Пока.
Дев'ять. Ой, не чує баба.
Чорнобаївка, Чорнобаївка.
Дев'ять. Ой, не чує баба.
Є таке місце на нашій землі. Воно стане цвинтарем для всієї русні. Це як чорна діра, але для кацапів. Вони туди приходять і зникають насправді. Це місто сили, це місто волі, це місто зруйнованої руської долі. Особливо для гвинтокрилів марки К. Welcome to Чорнобаївка.
Чорнобаївка, Чорнобаївка, це для всіх русні. Баївка, Чорнобаївка, Чорнобаївка.
А це твій кислородний.